Слава Ісусу Христу! Стараюся максимально використовувати час і сиджу, прогріваю машину і хочу відповісти на ще одне ваше запитання, яке ви мені задаєте на моєму каналі. Чи можна жінці чи дівчині робити макіяж перед тим, як йти до храму? І відповідь церкви буде такою, що це робити не бажано. Тому що Господь Бог сотворив кожну людину неповторною, в тому числі і жінці, дав їй природню красу. І тому інколи є випадки, коли жінка може десь трошки нанести якийсь макіяж, коли йдемо на дні народження, на весілля, але це має бути так само помірковано. Що ж до е, відвідування храму і е, роблення макіяжу, нанесення макіяжу, це робити не бажано. Ну якщо вже так, дійсно, жінка звикла, що вона себе відчуває якось неповноцінно, без якоїсь там підводки очей чи якихось там тінів, якщо дуже поміркований макіяж, то, можливо, ще це можна допустити, але губи ні в якому випадку малювати не можна. Тому що коли ми приходимо до храму, дякувати Богу, ми вже зараз обмежень не маємо, тих, які були в ковід, ми можемо цілувати ікону, хрест на тетраподі. Жінки, які практикують таке добре християнське життя, які сповідаються, постійно приймають причастя, приступають до причастя. Тому є випадки, коли губна помада лишається, чи то на ложечці від причастя, чи то на іконі, чи то на хресті, тому губи ні в якому випадку малювати не є дозволено. А якщо вже жінка відчуває, що вона вже без макіяжу себе відчуває якось так, ну, не зовсім комфортно, то легенький макіяж, можливо, можна допустити, але дуже поміркований, але якщо можна, то бажано його до храму не робити. Така буде відповідь на ваше запитання.